Наша незалежність звучить як шелест державного прапору, дзюрчанням гірського струмка в Карпатах, звучить шелестом соняшників, пахне свіжим сіном у подільських селах, пахне гарячим борщем, що зігріває серце, пахне дрогобичською сіллю, що зберігає смак поколінь, пахне київською перепічкою на ходу, свіжозмеленою кавою в затишній українській кав'ярні, звучить шурхотом сторінок міської книгарні, звучить гомоном студентів біля університету Шевченка, звучить ритмом потягів метрополітену, як крик серця, що звучить словами «Free Azov», звучить шелестом листя та звуком фонтанів харківського парку, пахне свіжою випічкою харківського кафе, звучить шумом хвиль в одеському порту, пахне рибкою на одеському привозі, звучить солоним вітром на пляжі в Одесі, звучить кроками на Потьомкінських сходах, пахне старими стінами одеського пасажу, пахне затишком білої хати з вишневим садком, звучить радісним сміхом в зоопарку з єнотом, звучить дзвоном Дрогобичської ратуші.
Народився ще один дрогобичанин.
Звучить кроками вздовж набережної міста Дніпра. Звучить впевненим польотом літака над вільною землею. Українська незалежність звучить, пахне і смакує по-нашому. Цей смак свободи ми збережемо назавжди. З Днем Незалежності, наша рідна Україна!